Вітаю вас. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Ви дивитесь програму «Вчасно». Сьогодні до вашої уваги. Підприємства, що поставляють свою продукцію на російський ринок, потребують підтримки. Питання обговорили на засіданні уряду. Ціни на продукти, що перевищують допустимі в рази. В республіці виявлені випадки завищення вартості соціально значущих товарів. Нововведення у підсумковій атестації. Цьогоріч випускники вперше зможуть обрати рівень складності іспиту з математики. Президент Євген Шевчук зустрівся напередодні зі спецпредставником президента Росії з Придністров'я Дмитром Рогозіним. Зустріч проходила в Москві. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив помічник заступника голови уряду Росії Дмитро Лоскутов. Він розповів, що у ході бесіди Дмитро Рогозін підкреслив, російська сторона виходить з того, що органи виконавчої і законодавчої влади Придністров'я в умовах несприятливої зовнішньої політичної та економічної кон'юнктури знайдуть шляхи для налагодження конструктивного діалогу в інтересах громадян, зосередяться на вирішенні пріоритетних соціально-економічних завдань і докладуть зусиль для збереження внутрішньополітичної стабільності. Розраховуємо, що передвиборна кампанія, яка має розпочатися у вересні цього року, пройде у коректному ключі і в рамках правового поля, забезпечивши політичну легітимність результатів виборів, зазначив Рогозін. Серед конкретних справ, обговорених напередодні в уряді, підтримка підприємств, що поставляють свою продукцію на російський ринок. Нагадаємо, це стало підсумком переговорів представників уряду Придністров'я на чолі з Павлом Прокудіним і Росії на чолі з Дмитром Рогозіним, спецпредставником президента Росії з Придністров'я.
Минулого тижня уряд знизив ввізні мита, запропонував президентові зменшити акцизи на пальне, що було зроблено. З початку року прийнято цілу низку додаткових заходів для підтримки населення і підприємств. Так, за підсумками переговорів уряду Придністров'я з російськими колегами, нашим підприємствам надана значна підтримка.
Закончилась многомесячный труд.
Закінчилася багатомісячна робота уряду зі стимулювання наших експортерів, які поставляють свої товари на російський ринок. Це дозволить їм бути більш конкурентноспроможними в Росії. Це нас радує.
Також уряд знизив тарифи. Нагадаємо, таке рішення підтримав президент. І для жителів сільської місцевості електроенергія і газ дешевшають на 20%. Сума, яку заощадить населення за рахунок додаткових пільг за газ, ще підраховується, а завдяки зниженню тарифу на електроенергію селяни заощадять загалом 10-12 мільйонів рублів. Чинна нормативна база не дозволяє переглянути тарифи з квітня, тому зменшення розцінки доведеться ввести тільки з 1 травня, зазначив глава комітету цін.
У нас абонентов составляет
У нас абонентів 208 тисяч всього по республіці, з них 78 тисяч у сільських населених пунктах.
Ще одне питання – терміни репатріації, тобто повернення в Придністров'я валютної виручки. Їх уряд пропонує зменшити з нинішніх 210 до 120 днів. Але, зазначається, не менш важливо змінити закони, щоб покарання за неповернення валюти в країну стало реальним.
Данная мера, по сути,
Дана міра стимулює підприємства оперативно вживати необхідних заходів для повернення валюти у республіку. Таким чином скорочується термін кредитування нашими підприємствами чужих економік.
Уряд розглянув пропозицію від великої комерційної фірми про видачу кредиту для виплат так званих хлібних грошей пенсіонерам. Це 65 мільйонів рублів. Підрахунки Міністерства соцзахисту показали, якщо кредит взяти, то восени його неможливо буде повернути. Це завдасть ще більшої шкоди пенсіонерам.
Своевременное исполнение
Своєчасне виконання зобов'язань з повернення безпроцентної позики будуть неможливими. Виникнуть проблеми щодо своєчасної і повної виплати поточних пенсій.
Раніше уряд дав принципову згоду на отримання іншого кредиту в 300 мільйонів рублів на виплату торішніх заборгованостей з зарплат. На повернення цього кредиту в бюджеті також немає грошей. І щоб не говорили депутати, гроші там ні звідки не з'являться, кажуть представники уряду. Але є надія, що з виплатою заборгованості з зарплат допоможе Росія. Так з'явиться джерело повернення основного кредиту на зарплати. У порівнянні з цією сумою надбавки пенсіонерам вп'ятеро менші. Тому в підсумку вирішено, що держава все-таки візьме кредит і для пенсіонерів.
Правительство обратилось
Уряд звернувся до Російської Федерації з проханням про виділення допомоги саме на повернення заборгованостей. І ведуться зараз переговори у цьому напрямку.
Сьогодні за пропозицією президента уряд вирішив, що всі агрофірми республіки повинні отримати можливість перейти на зменшений фіксований сільськогосподарський податок. Це міра підтримки агросектора. Період її дії – 2 роки.
У Придністров'ї підходить до завершення формування районних і міських об'єднань депутатів усіх рівнів за єдність з Росією. Вже більш ніж 500 народних обранців з усієї республіки приєдналися до руху. Учасниками установчих зборів в Кам'янському районі стали близько 40 депутатів районної та сільських рад.
Як зазначив депутат Верховної Ради, керівник Координаційної ради об'єднання депутатів за єдність з Росією Олег Хоржан, основне завдання – це реалізація підсумків референдуму 2006 року. Тоді близько 97% жителів республіки висловилися за її незалежність з подальшим входженням до складу Російської Федерації.
Це не громадська організація, не політична партія, це об'єднання народних депутатів Придністровської Молдавської Республіки всіх рівнів. Воно створюється не під конкретну політичну силу, не під вибори в жодному разі. Нам з вами треба буде працювати всі 5 років, реалізуючи сподівання нашого народу, висловлені в 2006 році на останньому референдумі.
Серед основних завдань – підтримка нинішнього формату миротворчої місії на Дністрі, подальша гармонізація придністровського законодавства з російським, всебічна інтеграція економіки республіки до Митного і Євразійського економічного союзу. Присутні одноголосно підтримали ідею створення такого об'єднання і в Кам'янському районі.
На сегодняшний день подтвердили свое согласие участия в объединении народных депутатов разных уровней, более 100 депутатов Каменского района.
На сьогодні підтвердили свою згоду на участь в об'єднанні народних депутатів різних рівнів понад 100 депутатів району. Об'єднання, без сумніву, необхідне, оскільки згодом можливі укладення угод з організаціями та містами Російської Федерації.
Необходимость данного объединения является одной из значимых, так как возможно впоследствии заключение договоров с
Сподіваємося, що вдасться реалізовувати там і нашу продукцію.
Прагнення народних обранців з Придністров'я позитивно було сприйнято і в Москві. За словами депутатів Держдуми Російської Федерації, дане рішення актуальне, і всі стремління ініціативної групи будуть всебічно підтримуватися.
Я очень внимательно прочитал декларацию.
Я дуже уважно прочитав декларацію.
Мне кажется, что там настолько все написано взвешенно, четко, объективно, настолько правильно прописаны и предпосылки необходимости создания этого объединения, и цели, которые служат.
Мені здається, що там все написано зважено, чітко, об'єктивно, настільки правильно окреслені передумови необхідності створення цього об'єднання і його цілі. Це викликає позитивне ставлення з боку представників російського парламенту.
Вместе объединяясь, мы с вами сумеем реализовать ту главную идею, что лишь в единстве братских народов можно выбраться из тяжелого финансово-экономического и социального кризиса.
Разом об'єднуючись, ми з вами зуміємо реалізувати ту головну ідею, що лише у єдності братніх народів можна подолати фінансово-економічну та соціальну кризи. Я вважаю, що це не тільки дуже важливо, це винятково актуально.
Я считаю, что это не только очень важно, это исключительно актуально.
Тому не тільки вітаю цей рух, але й максимально сприятиму тому, щоб депутати усіх рівнів згуртувалися, об'єдналися і протягнули свою трудову руку нашому народу.
Поэтому не только приветствую это движение, но и максимально.
Мы за то, что мы объединяемся, и мы за поддержку и всегда будем
Ми за те, що ми гуртуємося, і ми за підтримку цього об'єднання, і завжди будемо прагнути до того, щоб ми жили в єдиній, міцній і сильній сім'ї.
стремиться к тому, чтобы мы жили.
З'їзд депутатів усіх рівнів з міст і районів Придністров'я зі створення Республіканського об'єднання за єдність з Росією відбудеться вже 16 квітня у Тираспольському міському палаці культури.
Ціни на соціально значущі товари на контролі держави. Комітетом цін і антимонопольної діяльності та Міністерством внутрішніх справ ПМР регулярно проводяться контрольні заходи за заявами споживачів. Лише за останній тиждень правоохоронці виявили 3 випадки завищення цін на курячі яйця. Всі подробиці далі.
Одна середня і дві невеликі фірми суттєво завищили вартість при реалізації курячих яєць, кажуть у Комітеті цін і антимонопольної діяльності ПМР. А це порушення закону про ціни і ціноутворення.
Соответствующим нормативным актом
Відповідним нормативним актом встановлена торгова надбавка при реалізації такого соціально значущого товару, як куряче яйце, в розмірі 16%. Зазначені суб'єкти господарювання допустили перевищення в рази. Надбавка при реалізації була від 33 до 40%, тобто порушення було суттєве. Відповідно, були складені протоколи.
Реалізатору пропонується виправити допущене порушення і знизити ціну на товар. У разі відмови порушник притягається до адміністративної відповідальності. Нагадаємо, держава контролює ціни на такі продукти, як борошно, хліб і хлібобулочні вироби, молоко і кисломолочна продукція, крупи, бобові, макаронні вироби, яйця, рослинне і тваринне масло. Однак указом президента у 2016 році призупинено проведення планових контрольних заходів щодо господарюючих суб'єктів.
Я думаю, с учетом сложившейся экономической
Я думаю, з урахуванням сформованої економічної ситуації в республіці прийняття указу президентом правильне. Це допоможе знизити рівень соціальної напруженості в республіці, а також дасть можливість малому і середньому бізнесу для нормального розвитку, ведення нормальної господарської діяльності. Два голоса яйця.
Проте Комітет цін і антимонопольної діяльності завжди тримає руку на пульсі. Зараз правоохоронці за заявами юридичних і фізичних осіб проводять позачергові перевірки щодо цін на соціально значущі товари. На засіданні Об'єднаної контрольної комісії обговорювали проблеми, що виникають на нарадах Об'єднаного військового командування. За словами Олега Білякова, вже протягом 4 тижнів молдавська сторона в особі старшого воєначальника практично встала на шлях блокування роботи Об'єднаного військового командування.
При начале
На початку розгляду тих чи інших питань діяльності спільних миротворчих сил розглядається винятково доповідь військового об'єднаного командування. Всі інші питання роботи спільних миротворчих сил, в тому числі і питання, що стосуються ротації, озброєння, не розглядаються, тому що молдавська сторона відмовляється їх розглядати, висуваючи ті чи інші ультиматуми, залишаючи зал засідання ОКК.
Для того, щоб виправити ситуацію, що склалася, на об'єднаній контрольній комісії було прийнято рішення скликати розширену нараду Об'єднаного військового командування, на якому будуть присутні члени ОКК, а також представники України та місії ОБСЄ, підкреслив Олег Біляков. 11 квітня в Дубосарському районі стартувала операція «Підліток». Протягом тижня проходили рейди із виявлення неблагополучних сімей, профілактичні лекції та бесіди із підлітками у навчальних закладах. До цієї роботи було залучено і юних помічників ДАІ, шкільні загони юних інспекторів дорожнього руху.
Загони юних інспекторів дорожнього руху були створені у школах більше 10 років тому. Їхня робота тісно переплітається з діяльністю Дубосарського відділення Державтоінспекції і наділена на попередження дорожньо-транспортних пригод за участю дітей. Учасники загонів вивчають правила дорожнього руху і передають свої знання молодшим школярам, проводять патрулювання на дорогах із співробітниками Державтоінспекції.
Мы помогаем пешеходам переходить улицу в положенном месте.
Допомагаємо пішоходам переходити вулицю в призначеному місці, щоб уникнути дорожньо-транспортних пригод. Мені дуже подобається загін юних інспекторів дорожнього руху. Подобається допомагати людям і бути корисним.
У минулому році в Дубосарському районі в ДТП загинули дві людини і п'ять отримали травми. Основні причини аварії – перевищення швидкості, порушення правил маневрування, проїзду пішохідних переходів, керування автомобілем у нетверезому стані. Лише за перші 3 місяці нинішнього року за порушення правил дорожнього руху було складено більше 1800 адміністративних протоколів, 29 з них на велосипедистів. У ДАІ Дубосар вважають роботу зі школярами дуже важливою.
Силами УГАИ города Дубоссар.
Силами відділу ДАІ в Дубосарах здійснюється операція «Підліток». В її рамках проходять профілактичні заходи на дорогах, в навчальних закладах проводяться лекції.
Автоінспектори зазначають, співпраця зі школярами дає свої результати. За статистикою, кількість ДТП за участю дітей зменшується. Самим же школярам вона допомагає визначитися при виборі подальшої професії.
Я еще не решила, куда мне поступить.
Ще не вирішила, куди поступлю, але хотіла б бути міліціонером. Це гарна професія. Ти слідкуєш, щоб не було ДТП. Є ті, хто працює з документами. Це благородна професія, тому що міліція – це захист нашого міста.
Окрім спільного патрулювання з працівниками Державтоінспекції на особливо небезпечних перехрестях місця, юні інспектори дорожнього руху брали участь у зборі речей для дітей з малозабезпечених сімей, відвідували лекції та бесіди разом з іншими школярами, були в музеї Дубосарського РВВС. Загальні підсумки операції «Підліток» підіб'ють на наступному тижні.
Пам'ятний знак ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС встановлять у наймальовничішому місті Бендер на березі Дністра. Раніше меморіальний камінь планувалося розташувати біля пам'ятника 55-му Подільському піхотному полку. Після виїзного засідання містобудівна рада скасувала раніше прийняте рішення, щоб не порушувати концепцію меморіалу по вулиці Паніна.
Нове рішення містобудівної ради представники організації «Чорнобиль» зустріли з натхненням. Для майже сотні бендерських ліквідаторів це довгоочікувана подія. Вони не раз просили відкрити хоча б скромний знак чорнобильцям. Навіть організували збір коштів для того, щоб створити в місті це пам'ятне місце.
Изучили.
Більш детально вивчили цей майданчик, вирішили шукати інше місце, оскільки даний ансамбль має зовсім інше призначення.
До роботи приступили відразу. Силами комунальних служб міста залили бетонний фундамент під меморіальний камінь і розчистили майданчик. Згодом тут покладуть тротуарну плитку і зроблять сходи. Витрати будуть мінімальними, навантаження не ляже на міський бюджет.
Тут и могут прийти с детьми, с
Тут і з дітьми, і з сім'єю можуть прийти і подивитися, і знати, що були наші люди, бендерчани в Чорнобилі. Члени нашого товариства задоволені цим місцем, воно гарне.
Меценати і небайдужі громадяни можуть зробити свій внесок в установку пам'ятного знака. Рахунок відкрито у бендерській філії номер 6706 Придністровського Ощадбанку.
Памятный знак ликвидаторам Чернобыльской аварии в городе Бендеры строится за счет внебюджетных средств, прежде всего за счет средств, которые собирают сами чернобыльцы.
Пам'ятний знак ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС будується за рахунок позабюджетних коштів. Перш за все, це гроші, які збирають самі чорнобильці. Збір коштів триває, ми готові прийняти будь-яку допомогу.
Были даны необходимые объявления.
Відкриють пам'ятний знак 26 квітня у день 30-річчя аварії на Чорнобильській АЕС. На згадку про сотні бендерчан, опалених мирним атомом, сюди принесуть квіти. Перші вже піднесла сама природа.
Гаряча пора починається для школярів і вчителів. До єдиних державних іспитів залишається трохи більше місяця. Сьогодні найголовніші етапи підготовки до тестування обговорили на підсумковій нараді у Міністерстві освіти. Про нововведення і правила проведення цьогорічної атестації випускників – сюжет Олени Копоть.
Цьогоріч структура тестів ЄДІ для випускників 9 класів залишилася незмінною. Вони, як і раніше, здаватимуть два обов'язкових предмети – математику і рідну мову, і два додаткових за вибором. А ось для 11-класників передбачені зміни. Вперше за п'ятирічну історію здачі ЄДІ школярі зможуть обирати рівень складності іспиту з математики.
Если в перечне вступительных экзаменов
А якщо в переліку вступних іспитів у вузі, в який випускник збирається вступати, є обов'язковий предмет математика, то йому необхідно скласти єдиний держіспит на профільному рівні. Якщо в переліку обов'язкових вступних іспитів відсутній цей предмет, то йому достатньо скласти тільки базовий рівень.
До базового рівня з математики увійдуть завдання середньої складності, до профільного рівня – підвищеної. Якщо випускник захоче скласти іспит одразу за двома напрямками, то його кращий результат буде вважатися підсумковим, його і внесуть до шкільного атестату.
провели такой анализ, да, и в принципе каждый год проводится анализ государственной итоговой аттестации выпускников.
Ми провели аналіз і дійшли до висновку, що не всім випускникам необхідна надалі математика, тому було прийнято рішення поділити предмет на два рівні.
Пришли к тому выводу, что все-таки, ну, наверное, не всем выпускникам.
У Росії таке нововведення запровадили ще торік. Базовий рівень з математики у цьому році здають 2228 чоловік, а профільний – 1461. Як ми бачимо, незначна різниця. Ми прогнозували, що вона буде набагато більшою. Значить, у нас є діти, які хочуть пов'язати свою професійну діяльність саме з математикою.
Розпочнеться цьогорічне тестування 28 травня і триватиме до 15 червня. Першим випускники складатимуть іспит з рідної мови, потім з математики і додаткових предметів. Фахівці кажуть, згідно з поданими заявами, в середньому школярі пройдуть тестування з 3-4 предметів.
Если ребенок выбрал экзамен,
Якщо дитина обрала іспит з додаткового предмета, а потім вирішила на нього не приходити, вона має на це повне право. Це ніяк не вплине на оцінку в атестаті. І навпаки, якщо учень прокинувся вранці і вирішив для себе здавати екзамен, який він не заявляв, він має повне право прийти, і ми його допускаємо до здачі в день іспиту.
Якщо результат іспиту випускника буде незадовільним, він зможе спробувати перездати предмет в резервний період, який триватиме з 17 до 23 червня. Пройти тестування в ці дні також зможуть і учні, які за поважними причинами не змогли скласти іспит в основний період. Передбачена цьогоріч і дострокова здача ЄДІ.
В этом учебном году
У цьому навчальному році, окрім основного періоду проведення держатестації, передбачений і достроковий, який починається вже з 20 квітня. У цей період складають іспити три випускники міста Тирасполя, які через вагомі причини не зможуть прийти в основний період.
Загалом цьогоріч в республіці буде працювати 14 пунктів здачі єдиного держіспиту. Розпочинатиметься тестування о 10 годині ранку, але прийти школярі повинні на годину раніше. Освітяни зазначають, ознайомитись з детальним графіком, правилами і вимогами проведення атестації можна на офіційному сайті міністерства.
У Кам'янському районі підходить до завершення посів соняшнику. Із запланованих більше ніж 6 тисяч гектарів 90% площ уже засіяно. Зараз усі великі сільгоспвиробники сівбу завершили.
У сільгоспкооперативі села Подойма соняшником цьогоріч буде зайнято більше 500 гектарів. Сіяти його почали ще в кінці березня. Сприяла погода. Температура ґрунту на глибині 10 сантиметрів досягала 8 градусів. Такі умови є оптимальними, кажуть фахівці.
Из всех площадей 90 гектаров мы
З усіх площ 90 гектарів ми посіяли за старою технологією з внесенням ґрунтового гербіциду. А сьогодні вже сіємо соняшник за типом євролайтингу. Насіння закладаємо у вологий ґрунт на глибину 4-5 сантиметрів.
Двома сівалками за день вдається засіяти до 40 гектарів. Для збереження вологи в ґрунті сівба ведеться відразу після культивації. Завдяки виконанню усіх технологій це господарство в районі протягом останніх кількох років залишається лідером з врожайності цієї культури. Завершується посів соняшника і в найбільшому сільгосппідприємстві «Кам'янський колос».
У нас было запланировано посеять 2000 гектар подсолнечника.
Планували посіяти 2000 гектарів соняшнику, посіяли майже три.
Мы в этом году засеяли 2950 гектар.
Розширили площі за рахунок того, що скоротили посіви кукурудзи.
Расширили посевы подсолнечника за счет того, что сократили посевы кукурузы.
Від неї відмовилися в останній момент у зв'язку з потравами полів дикими кабанами.
Тут поряд з класичною технологією застосовують і вузькорядний посів соняшнику. Навіть у минулий посушливий рік врожайність таких полів була на кілька центнерів вища.
В этом году посеяли по узкорядной технологии, это что составляет 1050 гектаров, и около 2000 посеяли с междурядьем 70 сантиметров.
У цьому році за вузькорядними технологіями посіяли більше тисячі гектарів і близько 2000 з міжряддям 70 сантиметрів. Відразу запустили 8 агрегатів, 2 комплекси та 6 сівалок СПП-8.
Сразу запустили 8 агрегатов, 2 комплекса.
За день засівається близько 250 гектарів. На відміну від минулих років, через перезволоження ґрунту сівба ведеться тільки у денний час доби. За словами фахівців, запасів вологи достатньо для проростання і подальшого розвитку рослин. До кінця тижня завершить сівбу соняшнику і дрібні селянсько-фермерські господарства.
І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин вже нового тижня зустрінемось у понеділок, як завжди вчасно, на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, 16 квітня очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-західний 5-8 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі 4-5 градусів вище нуля, вдень 17-19 тепла. У столиці вночі 6-8, вдень 18-20 з позначкою плюс. Атмосферний тиск нижчий норми.